Закарпатських освітян відзначили в Ужгороді напередодні професійного свята. Урочистості відбулися в ПАДІЮНі. Після вітальних слів представників Закарпатської обласної адміністрації та Закарпатської обласної ради педагогам вручили високі нагороди. Нагрудним знаком «Василь Сухомлинський» нагородили Олександра Дзембаса, методиста Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН».
Висока урядова нагорода, і вона є заслуженою.
Нагрудний знак «Відмінник освіти» отримали вчителька математики Ужгородського ліцею «Лідер» Марина Штилиха та вчителька біології Рокосівського ліцею Марія Поган.
Працюю на освітянській ниві сорок третій рік. Я дуже люблю діток. Я е, хочу побачити е, душу кожної дитини, з якою я працюю. Поряд із своїми уроками біології, основах медичних знань, я і маю ще малу академію наук, де я працюю з дітками, роблю науково-дослідні роботи. Дуже багато в мене призерів, десь дванадцять було на Києві призерів. Ми брали участь у багато конкурсах «Індалеко України», «Довкілля для Європи», «Моя Україна» і багато-багато інших конкурсів. Ман юніор ерудит якраз у мене двадцять діток було переможцями, перше місце, десять було друге і чотири були третє. Це було най-, найбільше для мене, ну, приємно вражена, що мої дітки мають такий високий рівень знань. Щодо нагороди, приємно здивована, я її не очікувала, але день за днем ішов, грамот я маю багато, по ступеньках. Ну і сьогодні я дочекалася такої високої нагороди, за що дякую нашим керівникам, дякую Зе Се У, які нас захищають, вони у нас на кожен день на варті. Ну і мирного неба всім нам над головою.
Викладач захисту України Ужгородського центру професійно-технічної освіти Михайло Тегза серед тих, кого відзначили почесною грамотою Міністерства освіти і науки України.
Я радість відчуваю від сьогоднішньої нагороди. Вона мені нагадує за наших, моїх випускників, яких вже не одна військова частина забезпечена підготовкою до призовної підготовки, як раніше було. І вони вдячні, пишуть листи, фотографії висилають, приходять у гості, спілкуються з нами. Я вже звання і вище, у мене підполковник, вже й полковники, і генерали є, яких я випустив, випустив із навчального закладу. Вони дуже вдячні. Особливо тепер. Вони вдячні за те, що, каже, нам дали перші кроки для життя, які необхідні нам. Ви нас, каже, вели на правильну дорогу. Ми, каже, піддержуємо і вам дуже вдячні. І тепер ця робота, ця ж, особливо патріотизм цей, до глибини душі У них є, і вони вдячні. Я їх переконую словами, показово, фізично і розумово, і вони вдячні за те, що є такий наставник у них.
Вручали на заході також відзнаки від обласної військової адміністрації, обласної ради та департаменту освіти і науки. Загалом нагородили понад півсотні педагогів та чотири колективи закладів освіти. І для усіх присутніх вже традиційно виступили творчі колективи.